Вітаю, друзі! Це YouTube канал «Фокус», і сьогодні з нами на зв'язку Андрій Новак, голова благодійного фонду «Нова країна». Вітаю!
Так, вітаю вас.
Ем, останніми тижнями і особливо днями в Україні значно е, зросли ціни на скраплений газ для автомобілів. Чому відбулася така суттєва, е, таке суттєве підняття цін?
Ну, справа в тому, якщо ви пам'ятаєте, коли уряд відмінив пільги на пальне е, влітку цього року, е, ми побачили стрибок цін на дизельне пальне і на е, бензин. Газ практично в ціні не змінився, але зараз він доганяє оце підвищення цін, яке відбулося на пальне. Пояснити це можна тим, що, напевно, запаси газу були трохи більшими у торговців, і таким чином вони мали можливість ще деякий час продавати за попередніми цінами пільгового режиму. В будь-якому випадку, коли йде підвищення цін на одні енергоносії, рано чи пізно це підтягує ціни на інші енергоносії. Це такий закон пов'язаності енергоносіїв, і ми це бачимо на прикладі не тільки пального газу, а навіть і твердого палива. Якщо раніше тверде паливо вважалось у нас дешевим, то зараз воно в ціні так само підтягується до інших джерел енергії, і в результаті на одиницю тепла, на виробництво одиниці тепла, в принципі, ціна виробництва цього, цієї одиниці тепла по різних видах пального, по різних видах енергоресурсів приблизно однакова. Тому, як то кажуть, ну, такого курортного режиму по жодному виду пального, в принципі, не буде.
Надалі очікувати ще більшого зростання ціни на газ чи ні?
Ну, якщо не будуть зростати ціни на бензин і дизельне паливо, то, в принципі, газ уже по своїй ціні, я вважаю, на сьогоднішніх рівнях приблизно нормалізувався. На сьогодні нібито немає причин для того, щоб подалі зростали ціни, ціни на пальне, якщо, звичайно, уряд не вирішить раптом через ці великі потоки енергоресурсів, не вирішить раптом їх додатково оподаткувати, чи то акцизом, чи то податками, для того, щоб більше наповнювати державний бюджет. Якщо такого не буде, то, в принципі, можна вважати, що на сьогоднішньому рівні ціни на пальне стабілізувалися.
Економічні підсумки дві тисячі двадцять третього року станом на зараз. Що ви бачите з В В П, інфляцією та курсом гривні?
Ну, найбільш оптимістична ситуація з курсом гривні.
Гривня стабільна весь рік і навіть більше року, навіть трохи зміцнюється. Це все переважно завдяки досить великій фінансовій допомозі, яку Україна отримує від фактично всіх міжнародних фінансових організацій і від урядів десятків країн світу. Завдяки цьому у нас зараз Національний банк України має рекордні золотовалютні резерви понад сорок мільярдів доларів. Це більше, ніж навіть у найкращі мирні роки. І таким чином Нацбанк має можливість в разі валютних коливань їх гасити. Але і валютні коливання самі по собі також зараз в такому спокійному режимі, без великих амплітуд, по простій причині і українці, і українські підприємства зараз не мають особливих зайвих фінансових ресурсів для того, щоб гратися на валютному ринку. Тому ринок, в принципі, спокійний, і це дає можливість разом з великими золотовалютними резервами ен бе у мати нам ту ситуацію, яку ми зараз маємо, стабільний курс навіть з незначним збільш-, зміцненням гривні. Підсумки двадцять третього року, ну, ще поки що рано підводити. Як правило, такі вже попередні статистичні підсумки року ми будемо мати в січні місяці, і тоді можна буде зрозуміти різницю, динаміку двадцять третього року в економіці порівняно з двадцять другим роком. В будь-якому випадку економічно двадцять третій рік є кращим за попередній, за двадцять другий, тому що в двадцять другому ми мали дуже глибокий обвал В В П країни, третини В В П не стало за двадцять другий рік. В цьому році, ну, в основному через таку низьку базу від минулого року, але в цьому році все-таки вже почалось відновлення української економіки, не дивлячись на те, що активна фаза війни досі триває, досі досить значна територія України тимчасово окуповані, причому тимчасово окуповані якраз промислово насичені регіони України Сходу і Півдня. Але не дивлячись на все це, в цьому році фактично силовим методом наші Збройні Сили України розблокували морську блокаду Росії і е, пішов не тільки зерновий коридор, а е, пішов і український метал морським шляхом. Це дало можливість відновити частково український експорт, що також допомагає стабільному курсу гривні.
Який ваш прогноз на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік? Яка буде економіка в Україні і за рахунок чого, можливо, буде і зростання її?
Ну, зростання буде відносно скажімо так, по причині дуже низької бази, яку ми отримали після обвалу двадцять другого року. Тобто ми, так образно кажучи, вже впали до дна, а з дна шлях тільки нагору. Ну, інше питання, що ми впали на дно дуже стрімко через масштабне військове вторгнення Росії з сходу, півночі і півдня України одночасно. Але е, все-таки далі у нас шлях тільки нагору, і у нас буде ріст В В П і в двадцять третьому році, і за всіма прогнозами і в двадцять четвертому також, при помірній інфляції і при відносно стабільному курсу гривні. Тобто можна сказати, що не дивлячись на продовження війни, українська економіка стабілізувалась, вона, по-перше, витримала цей удар військовий масштабний. Зараз вона вже стабілізувалась і потрохи йде відновлення національної економіки. Те саме, та сама тенденція буде і наступного року.
А нам чекати ще більшого фінансового вливання від західних партнерів та Сполучених Штатів Америки в дві тисячі двадцять четвертому році?
Ну, я очікую, що фінансові вливання будуть в двадцять четвертому році принаймні не меншими, ніж у двадцять третьому, двадцять третьому, а швидше за все навіть більшими. Про це говорить е, такий попередній бюджет допомоги Україні зі сторони Сполучених Штатів Америки, це сорок чотири з половиною мільярди доларів, а це приблизно так само, як ми отримали від США за двадцять другий і двадцять третій роки. Тобто в двадцять четвертому Сполучені Штати нам нададуть кошти приблизно такі ж, як і за два роки двадцять другого і двадцять третього. Щось схоже буде відбуватися і зі сторони Європейського Союзу. Зокрема, вони вже оголосили і анонсували допомогу Україні по програмі на п'ятдесят мільярдів євро. Ну і треба не забувати, що і уряди десятків країн світу, а на сьогодні Україну підтримують понад шістдесят країн світу, також надають і допомогу Україні і зброєю, і фінансами. Ну, зокрема, остання інформація, Канада виділила п'ятсот мільйонів канадських доларів, це майже чотириста мільйонів американських доларів, чергова програма, черговий транш допомоги Україні, якого, в принципі, ми і не очікували до кінця цього року, але, бачите, наші партнери реагують, реагують відповідно до ситуації на фронті і відповідно до потреб України.
Які нині залишаються головні ризики для нашої економіки і які будуть ризики в дві тисячі двадцять четвертому році попри військові дії?
Зараз нас очікують е, найбільші ризики, пов'язані з підготовкою Росією знову чергового масованого удару е, по нашій енергосистемі. Ми бачимо, що зараз вони запускають відносно невелику кількість ракет і шахедів, і аналітики говорять, це відбувається тому, що вони накопичують е, цю зброю якраз на опалювальний сезон, на зимовий період, для того, щоб спробувати вдруге те, що їм не вдалося минулої зими, зараз вони спробують вдруге вивести з ладу українську енергосистему і залишити нас, українців, у холоді і в голоді. Це їхні мрії, які вони озвучують на всіх ефірах щодня своїх. Але я думаю, в них нічого не вийде по простій математичній причині. Ракет у Росії все менше і менше, а засобів П П О в Україні набагато більше цього року, ніж за аналогічний період минулого року. І звідси є висновок, що все-таки ця зима, є надія, буде порівняно легшою з точки зору і блекаутів, можливо, їх взагалі не буде цього року, а якщо і будуть, то значно меншій кількості, ніж минулої зими.
А якщо поговоримо про конфлікт на Близькому Сході, то чи позначилися ці дії на економіці нашої держави?
Ну, напряму на економіці України не позначились, тому що у нас досить невеликий об'єм і торгівельних, і фінансових відносин із Ізраїлем, і тим більше з сусідніми країнами. Але він позначився на такому новому поштовху допомозі України, тому що ви знаєте, що у всьому світі, зокрема в Сполучених Штатах Америки, зараз пов'язали так публічно, інформаційно пов'язали підтримку Україні з підтримкою Ізраїлю. Обидві країни потерпають від тероризму, звичайно, це неспівмірні масштаби, так, напад Хамасу на Ізраїль і масштабне вторгнення Росії в Україну. Але сам принцип боротьби з тероризмом, з терористичними організаціями чи терористичною країною, якою вже фактично визнали Росію як таку, і пов'язаність допомоги Ізраїлю і Україні – це новий політичний поштовх підтримки України і зброєю, і грошима, що, в принципі, ми вже спостерігаємо. Тому е, ця ситуація на Близькому Сході, ну, це, скажімо так, важкі слова, але деякою мірою поновила і підсилила е, подальшу підтримку і України, зокрема.
Чи можемо ми говорити, що в наступному році можливі великі фінансові світові кризи, і які будуть мати безпосередній вплив на Україну?
Ну, в принципі, у нас уже в українців, напевно, виробився такий фінансовий імунітет від криз. Ми відносно пройшли непогано фінансову кризу восьмого-дев'ятих років, потім анексію Криму і напад зі Сходу в чотирнадцятому році. Також для нас це був, був і фінансовий удар в тому числі. Досить порівняно спокійно ми пережили коронавірусний період, який тривав фактично три роки, всі ці закриття, обмеження, також економічний і фінансовий удар зараз, з початку двадцять другого року ми переживаємо і вистояли, і очевидно, що йдемо до перемоги після російського масштабного вторгнення. Тому я думаю, хто-хто, а ми, українці, вже маємо імунітет від таких кризових явищ. Але чи будуть кризи? Очевидно, економічна криза буде. Питання масштабу і тривалості. Чому? Тому що ви бачите, що на фондових ринках е, тенденції говорять про те, що е, дуже багато авторитетних гравців фондового ринку е, виходять з акцій, виходять з облігацій і приходять до просто коштів на депозитах. Тобто, ну, можна говорити, що це готівка, але це не готівка в чемоданах чи в вагонах, а це просто кошти в різних валютах, розміщені на власних депозитах. Це говорить про те, що буде переформатування капіталу, і переважно це спровоковано тим, що фактично людство йде до електронних грошей. І навіть ми в Україні вже прийняли закон про е, е, і-гривню, так? І Національний банк вже оголосив, що через два роки ми переходимо на і-гривню. Ну, питання тільки повністю чи поетапно, частково, але сам факт, до речі, паралельно Центробанк європейський також оголосив, що впродовж тих самих двох, двох років зона євро переходить на є-євро, так, чи і-євро. Тобто тенденція йде до того, що світ ще не зрозуміло якими темпами, але зрозуміло однозначно, принципово переходить на електронні гроші. Чому? Тому що електронні гроші дозволять мінімізувати, а фактично і унеможливити тіньову економіку, від якої зараз е, страждають, ну, практично всі країни світу. І саме з тіньової економіки і е, час від часу випливають фінансові е, і економічні кризи, так? Тому що вона не облікована, вона не оподатковується, тіньова економіка, але гроші там накопичуються, так, у різних гравців в практично всіх країнах світу, і рано чи пізно ці гроші повинні мати вихід. І от коли вони виходять, у світі трапляються отакі глобальні фінансові економічні кризи. Для того, щоб це унеможливити в майбутньому, і е, спочатку джі сім, а потім і інші країни світу, і об'єднання країн зрозуміли, що немає іншого виходу, як переходити на електронні гроші.
Е, Але ефект буде тоді, коли країни перейдуть повністю на електронні гроші. Якщо це буде тільки частково, то, скажімо так, побороти повністю тіньову економіку не вдасться. Але рано чи пізно, я впевнений, світ і Україна, безумовно, ми перейдемо на електронні гроші, які напряму будуть пов'язані з усіма контрактами торгівельними. І тут можливості чи для корупції, чи для відмивання грошей, чи для несплати податків, ну, вже будуть мінімальними або по багатьох операціях взагалі неможливими. Це і є потрібно для того, щоб, скажімо, зняти у світі питання тіньової економіки, офшорів, корупції і всієї тієї негативної ланцюгової реакції, яка з цих тіньових сфер випливає.
Андрій Новак, голова благодійного фонду «Нова країна», був сьогодні разом з нами. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та бережіть себе. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!